Пару років тому, коли я гуляла вулицями Києва, я спустилася в один такий, знаєте, тунель, і я дивлюся, стоїть якась жінка, і вона напряму мені говорить, що я ворожка, я знаю твою долю, я хочу тобі щось сказати. Але дивіться, як Бог дав мені сили відреагувати. Я коли зрозуміла, які, які сили хочуть на мене зараз вплинути, я почала вголос одразу, раптово молитися «Отче наш». Я промолила цю молитву «Отче наш», не зупиняючись біля неї, не прослухаючи. І потім ще дорогу, там ще буквально хвилин, може, п'ять-сім до магазину, я молилася: Боже, ти моя охорона, ти мій захист, на мене не мають впливу і влади ніякі сили темряви, я належу тобі, ти мій спаситель, ти мій охоронець, ти мій визволитель, ти єдиний даєш мені жити безпечно і так далі. Отже, дивіться, моє серце по Божій милості правильно вийшло з цієї ситуації. І я відтіснила оцю темряву, тому що насправді, дивіться, ворожка – це просто фактор впливу, зовнішнього впливу. Але що вибирає робити серце? Це вже наш вибір. Тому нехай допомагає Бог робити нам правильні вибори, шукати Божого, керуватися Духом Божим, розумом Христа, як написано в Біблії.